Російські окупанти демонтували меморіал жертвам голодомору в центрі Маріуполя. Про це повідомляє російське пропагандистське видання "РИА Новости". Пам'ятний знак жертвам голодомору встановили в 2004 році в невеликому сквері на вулиці Університетській, неподалік від драмтеатру, який знищили росіяни. Пособниця окупантів, представниця центрального штабу громадської організації "Молода Республіка" Євгенія Кроткова заявила, що Росія не воює із пам'ятниками, а прибирає символ дезінформації на державному рівні. Також поплічник російських загарбників, завідувач кафедри Донецького національного університету Артем Бобровський стверджує, що голодомору в Україні не було. За його словами, найбільше постраждала від голоду 1932-33 років зовсім не Україна і не Донбас, а Казахстан, Поволжя і Північний Кавказ. А викладачка Приазовського державного технічного університету Ольга Шмачкова заявила, що жителям Маріуполя не варто ятрити душі нагадуваннями про трагедії минулого. До того ж, окупанти заявили, що граніт перероблять на будматеріали.